Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про навколополітичне будемо говорити з нашим гостем Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». З нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Валентине, слава Україні!
Героям слава, мої вітання, дякую за запрошення.
Друзі, у нас традиційно цікава розмова має бути із паном Валентином, тому закликаю підтримати її своєю вподобайкою, підпискою. Ну і, звісно ж, кілька приємних слів у коментарях потрібно написати. Не забувайте про дзвіночок, це та штука, яка допоможе вам бути в курсі усіх анонсів і усіх оновлень на нашому YouTube-каналі. Ми розпочинаємо. Пане Валентине, от з'явилася інформація в телеграм-пабліках про те, що цікаві зустрічі проводить один із наших нардепів Верховної Ради України, такий собі Микола Княжицький, член партії «Європейська Солідарність», екс-президента України, як мінімум кілька разів залишав Україну для зустрічі з ФСБшником Володимиром Сівковичем. Публікують фотографії їхні спільні, ніяких офіційних заяв стосовно цього немає, але знову ж таки телеграм-пабліки без посилання на кого-небудь, також варто зауважити, пишуть, що пан Княжицький вже протягом повномасштабного вторгнення користався своїм мандатом, виїздив до Туреччини і там зустрічався із Сівковичем, начебто задля того, аби узгоджувати різні ІПСО-операції, інформаційно-психологічні спецоперації на території нашої держави. Чи схоже вам це все на правду, по-перше, а по-друге, наскільки це може бути популярним зв'язком от на третьому році повномасштабного вторгнення, коли неважливо з якої партії, але нардеп український спілкується із представником ФСБ Росії?
Тут я би все-таки хотів розглянути цю ситуацію в кількох площинах. Передусім, як ви зазначили, цю інформацію поширюють в телеграм-каналах. І я схильний думати, що тут маємо справу з ситуацією, коли імперія завдає удару у відповідь. Ну, тобто пан Княжицький розпочав оцей наступ на Телеграм в Україні, ну, відповідно, на власників телеграм-каналів.
Угу.
Бо треба розуміти, що телеграм-канали в Україні – це величезний мультимільйонний бізнес.
Угу.
Ну, тому зрозуміло, що своїми заявами і певними спробами він становить загрозу для людей, які на тому дуже непогано заробляють. Ну і зрозуміло, що <clears throat> вони хотіли би якось протидіяти такій активності пану Княжицькому, тому, можливо, це є якраз їхнім ходом у відповідь.
Козир. Угу.
Це один момент. Але той факт, що цю інформацію поширюють телеграм-канали, і той факт, що у Княжицького потенційно є конфлікт з власниками телеграм-каналів, не означає, що ця інформація недостовірна. Ну і це не означає, що ми не повинні на це реагувати. Тобто, тому що неважливо, з якою мотивацією поширюють ті чи інші канали ту чи іншу інформацію. Для нас важливіше поставити питання, наскільки та чи інша інформація відповідає дійсності. І якщо відповідає дійсності, то які висновки ми можемо з цього зробити. Тобто те, що мотиви, грубо кажучи, телеграм-каналів є для того, щоб, да, грубо кажучи, таку інформацію поширити, ми вище вже з'ясували. Що стосується зв'язків, ну, Княжицького з Сівковичем, ну, так це також не вчора виникло. Ця інформація достатньо давно і добре відома. І, ну, наскільки мені не зраджує пам'ять, то Княжицький і Сівкович навіть перебувають у певних родинних відносинах. Ну, тобто, і те, що вони були бізнес-партнерами в дуже багатьох проєктах ще в часі, коли пан Княжицький займався, ну, медіабізнесом. Давайте не будемо забувати, звідки прийшов Княжицький. Тобто, відповідно, він має свої інтереси в медійному середовищі, і тому цей конфлікт з телеграм-каналами також не на порожньому місці виник, мабуть.
А початок повномасштабного вторгнення міг не стати причиною розриву зв'язків між двома людьми, які пов'язані, як ви зазначаєте, родинними якимись вузами.
А я можу просто хочу розвинути цю думку далі.
Угу.
Тобто, ну, сам факт бути пов'язаним з кимось родинними зв'язками, ну, це, так би мовити, ж, ну, якби від тебе не залежить, це зрозуміло, так? Але, перше, з ким, тобто, і по-друге, яке значення можуть сьогодні ці зв'язки відігравати? Проти Сівковича порушена, наскільки я знаю, кримінальна справа, ну, і ДБР ще 22-го року, да, у державній зраді, і у грудні минулого року вже Службою безпеки України. Ну, ось як до людини, яка, власне кажучи, займалася координуванням всієї цієї іпсошної структури росіян в Україні. Ну, і пов'язана зі справою Шуфрича. Тобто треба розуміти, і будь-яка людина, яка захоче розібратися, може погуглити і знайти відповідні матеріали у відкритому доступі. Але повторюся, тобто відкритий доступ – це відкритий доступ, а юридична складова – це юридична складова. Тобто, і я думаю, що робота там ведеться, доказова база збирається. Це ще один важливий момент. Далі, що стосується Контактів чи не контактів. Проблема ж не в тому, що виїжджав Княжицький і зустрічався він з Сівковичем чи не зустрічався він з Сівковичем. Проблема полягає, на превеликий жаль, в тому, що доволі часто, і ми з вами про це неодноразово вже говорили, ті меседжі, ті позиції, які обстоюють і поширюють в інформаційному просторі прихильники п'ятого президента України, дивним чином співпадають. Я би не сказав, що вони вже геть зовсім тотожні, але, скажімо так, суголосні з тими меседжами, які намагаються просувати в Україні і в світі якраз російські спецслужби, проводячи свої ІПСО. Ну і тоді виникає наступне запитання: чи пов'язано це в якийсь спосіб між собою? Чи пов'язані такі от контакти окремих представників Європейської солідарності з такими людьми, як Сівкович, які пов'язані в свою чергу з російськими спецслужбами? Чи не є це якраз тим містком, за допомогою якого все це, власне кажучи, зустрічається і реалізується? Ну, але це питання, знову ж таки, до правоохоронних органів, які повинні це все встановити, зібрати доказову базу і, відповідно, ну, довести це правильно. Ну, але я схильний думати, що робота в цьому напрямку ведеться. Ну, далі рухаємося. Ну, а діяльність його патрона Петра Олексійовича Порошенка, ну, всі його гроші, які він отримує від Орбана, ну, ми вже обговорювали це неодноразово. Тобто, чи є це там, наприклад, злочином з точки зору формально-юридичного? Ну, ні, у нього є, він бізнесмен, у нього є бізнес, цей бізнес займається там менеджери, які там займаються інвестиціями в цінні папери. От вони інвестували в цінні папери угорського уряду, який випускає. Ну, от вони заробили собі прибуток. Ну, я схильний думати, що це щонайменше конфлікт інтересів. Ну, коли політик однієї держави інвестує в цінні папери іншої держави. Навіть якщо б це була максимально дружня для нас держава.
І в моменти повномасштабного вторгнення, так?
А це не дуже дружня для нас держава. Ну, далі всі ці розмови про потенційні зустрічі з Орбаном, ну, всі ці дії, які вчиняє Служба безпеки України, говорячи, да, про те, що, м'яко кажучи, подібні візити становлять загрозу національним інтересам України. Я схильний думати, що не безпідставно все це говориться. Можемо далі подивитися, а хто родичі Петра Олексійовича Порошенка? Ну, його невістка, росіянка, громадянка Російської Федерації. До речі, де його сини? Вони в Україні зараз перебувають? Якщо не в Україні, то на якій підставі вони перебувають не в Україні зараз? Ну далі, ми ж розуміємо, що дружина його сина навряд чи походить з непривілейованих прошарків російського суспільства. Вони, до речі, не в Росії також живуть, також бажаючи розібратися в ситуації, можуть знайти всю необхідну інформацію. То виникає наступне питання. Чи Петро Олексійович Порошенко має контакти в Російській Федерації?
Та купу має контактів. І я просто тепер хочу вийти на певні узагальнення, щоб це не виглядало так, знаєте, трошки упереджено. Свого часу я колись дійшов до висновку, що Україна і Росія дійсно не мають жодної доцільності мати посольства. Чому? Ну, тому що зазвичай посольства – це офіційні організації, які представляють інтереси, грубо кажучи, різних держав, так? Допомагають їм контактувати. Оскільки практично вся політична, економічна, управлінська еліта і в Росії, і в Україні виросла з радянської номенклатури, партноменклатури, комсомольської номенклатури, то вона має кровно споріднені зв'язки, як я вже показав вам на прикладі Петра Олексійовича і його родини, на прикладі того самого Сівковича. Тобто, насправді, там родинні зв'язки значно глибші, значно більше. А якщо ми подивимося на бізнесові зв'язки, бізнесові, ну, <laughs> звертаю увагу, то їх буде ще більше. Ну, у них є у всіх спільні підприємства, да, тобто якісь контакти. З цього приводу також говорилося, зокрема і мною, що насправді і в Росії, і в Україні після розвалу Радянського Союзу сформувалися ці от, по суті, кримінально-корупційні пострадянські еліти, які були пов'язані цими кримінальними корупційними зв'язками і визискували, грубо кажучи, суспільство собі на користь. Ну, в Україні просто поступово хоча б відбувався процес звільнення від цього. І, ну, тобто електоральна революція 19-го року я схильний розглядати як просто ще один крок на цьому шляху, який почався ще революцією на граніті. Потім помаранчева революція, потім революція гідності. Тобто все-таки в Україні намагалися якось у цю пострадянську еліту якось прибрати або оновити, або очистити. І дійсно цей процес відбувався. В Росії ця еліта законсервувалася і перебуває при владі купу років. Ну і зрозуміло, що було б дуже дивно, що у Княжицького не було б родичів в Росії, чи вони у Порошенка не було б спільного бізнесу в росіянах. У Порошенка тільки вчора, там не вчора, на минулому місяці конфіскували його фабрику, зрештою, Липецьку. А для того вона все там прекрасно працювала до 17-го року, здається, да, якщо мені не зраджує пам'ять, функціонувала, генеруючи прибуток і сплачуючи податки. Про це не дуже люблять згадувати прихильники Петра Олексійовича. Тобто, зрозуміло, що коли він говорив там жму руку і обіймають, то треба розуміти, що вони з Путіним були знайомі і до того. І не тільки з Путіним були знайомі, і має прекрасні стосунки з дуже багатьма особами, які в оточенні Путіна. І в оточенні Порошенка було купа людей, які прекрасно контактують з людьми з оточення Путіна. Це такі собі діадохи Олександра Македонського, які вийшли, грубо кажучи, з одного кубла. Просто волею долі опинилися при різних, так би мовити, владних організмах. Тому я не здивований, скажімо так, що це все викривається. Але, знову ж таки, ми говоримо про політичну оцінку, ми говоримо про інформаційну оцінку, чи ми говоримо про правову оцінку.
І от якщо ми говоримо про правову оцінку, то ну, я схильний думати, що вона повинна бути дана. Ну, подібним зустрічам пана Княжицького, якщо це насправді мало місце, хотілося почути його реакцію. Ну, от коли ці всі шоколадні пабліки, да, там розганяють якусь маячню, що нібито в мене є брат, генерал російської армії, я кажу, що це маячня, це брехня. І це брехня. Ну, от хотілося почути, тобто, від пана Княжицького, що він скаже.
Княжицького. Коментар.
Ну, і прикол ж полягає в тому, що якщо він скаже, що це, наприклад, брехня, правильно, та чи може він бути впевнений, що насправді десь нема фотографій, <clears throat> що десь нема відеозаписів, де насправді він зустрічається в цьому, там, ну, десь на нейтральній території з Сівковичем. А чи може він бути впевнений, що насправді немає ніяких матеріалів, немає якихось записів, які підтверджують його зв'язок з Сівковичем? Може таке бути? Ну, я схильний думати, що найменше не можна виключати такої можливості. І я повторюся, на превеликий жаль, ну, я не зловтішаюся, щоб там хтось не подумав, це дійсно на превеликий жаль. Тобто той факт, що Порошенко є фігурантом однієї справи з Медведчуком, якого обвинувачують у державній зраді, Порошенко підозрює, да? Ознайомлюється зараз з матеріалами справи, це офіційний юридичний процес, тобто це не політична оцінка. Далі історія з Сівковичем, з його щонайменше родинними зв'язками, специфічними. Зараз ця інформація про специфічний характер контактів. Ну і далі, що найгірше, це те, що дійсно ми бачимо певну синхронність і певну суголосність тих тез, які прокачують прихильники п'ятого президента і росіяни. Всі ці сумнівні візити Петра Олексійовича, всі ці листи, які він пише, да, там до цього угорського єврокомісара з приводу того, що тут когось десь утискають, ми з вами цю проблему вже обговорювали. Тобто, на превеликий жаль, все це насправді дозволяє щонайменше ставити питання про характер взаємин у цих от різних ну, сил. Умовно, проросійських або відверто російських, бо я, наприклад, ніколи не вважав Медведчука проросійським, він був російським. Ну, розумієте відмінність, да? Тобто, грубо кажучи, для мене Медведчук завжди був повноважним послом Російської Федерації, так званих ЛДНР в Україні, бо він їхні інтереси представляв. А от як він опинився в тристоронній контактній групі вже з волі Петра Олексійовича і став там представляти нібито інтереси України, це питання до Петра Олексійовича. Ну і знову ж таки, повторюючись, ну, до того, що треба з'ясувати характер їхніх взаємин. І наскільки ця діяльність дійсно становить загрозу для національних інтересів України.
Зрозуміло.
Чи всі ці персонажі не діють всупереч національним інтересам, або щонайменше, чи не ставлять вони свої власні політичні або економічні інтереси вище, ніж інтереси політичні української держави.
Ну і те, що також начебто представляє якусь загрозу нашій державі, це якраз таки месенджер Telegram. Про це ви вже почали трішечки говорити, пане Валентине. Той самий Княжицький є одним із адептів, які вимагають закрити цей месенджер як такий. І тут, до речі, якщо проводити паралелі, ні на що не натякаю, але якраз таки у Російській Федерації стараються дуже сильно це все в якісь рамки щонайменше вкласти, а по максимуму, якщо по можливості, все це заблокувати було вже. Але от ваша думка, наскільки це потрібно робити, зважаючи на те, що і ГУР, і СБУ, і інші, президент в кінець кінців має свої телеграм-канали і веде їх активно. Наскільки вони можуть дійсно представляти якісь загрози нашій національній безпеці?
Ну, з дуру можна і прутня зламати, як каже народна мудрість. Тому для мене це питання зводиться до того, яким є баланс потенційної користі, ну, яка може бути спричинена використанням цього інструменту, і потенційних загроз, ну, які неминуче виникають і пов'язані з функціонуванням цього інструменту. І безумовно, що доти, доки такий інструмент, якщо б у нас зараз в Україні існували Однокласники і ВКонтакті, ну, то я думаю, що б офіційні органи і там би мали би свої публічні сторінки. Ну, правильно? Ну, чому? Ну, є певна аудиторія, відповідно, ну, просто використовують як нейтральний носій для того, щоб до цієї аудиторії достукатися. Ну, в Україні ці соціальні мережі заборонені. Ну, хоча ми також здогадуємося, що досі є певні категорії людей, які послуговуються цими соціальними мережами. Але коли ці соціальні мережі заборонили, то це потягло за собою певні наслідки, як для цих соціальних мереж. У них впали зразу обсяги реклами, бюджети, охоплення аудиторії. І, відповідно, ті люди, і ті структури, які використовували ці мережі для того, щоб здійснювати свої ІПСО і, да, поширювати в Україні певну інформацію, вони втратили цей інструмент. Ну, або використання цього інструменту стало значно більш обмеженим, ніж було до того. Ну, але водночас ми маємо сказати, що так, ну і ми, мабуть, втратили цей інструмент. Правильно? Ми ж теж могли використовувати цей інструмент для того, щоб поширювати свої погляди. Це те, про що Буданов сказав. Коли він говорить, що, ну да, з одного боку, безумовно, росіяни дуже активно використовують цей інструмент для поширення дезінформації, для своїх інформаційно-психологічних кампаній. Ну, але водночас і ми, використовуючи цей інструмент, можемо, ну, грубо кажучи, досягати певних цілей на певній аудиторії. Але повторюся, питання полягає в тому, що для кого це більш успішно? І чи там дійсно ми маємо на паритетних умовах це робити?
Ну, тобто з однокласниками і з цим ВКонтакті все було зрозуміло. Ну, тобто там все було зроблено так, що ви в принципі не можете виграти в цій боротьбі інформаційній. Тобто це не той ресурс. Те саме можна сказати сьогодні і за Телеграм. Тобто, і я повторюся, що насправді тут ще треба зважати на один вагомий аспект. Гроші. Величезні гроші. Я розумію, що дуже багато, умовно кажучи, там як традиційних українських ЗМІ, так і цифрових ЗМІ, да, тобто які там сайти мають. Ну, їм не подобається, що є, наприклад, тепер всі ці, ну, в Телеграмі, да, ці пабліки. Ну, тобто це ж є статистика, як впали рекламні бюджети, або там розцінки на джинсу. Ну, раніше вони несли, платили гроші, ну, на сайтах розміщалися. Так? Зараз вже платять гроші всім цим паблікам в Телеграмі. Повторюся, це мультимільйонний бізнес, тобто є там за що людям поборотися. Але ми повинні усвідомлювати, що на сьогоднішній день пріоритетом є захист не економічних інтересів, ну, тих чи інших суб'єктів господарювання. Мова не йде навіть там, наскільки там оподатковувати, не оподатковувати, наскільки це можливо, неможливо, бо це ж стосується не тільки Телеграма, зрештою. Можна ж поставити питання і далі, і на інші соціальні мережі. Мова йде про те, що наскільки даний інструмент ну, шкодить і становить загрозу. І коли ми говоримо про цю загрозу, то тут треба розуміти, що по-різному люди дивляться. Тому що я дивився, наприклад, інтерв'ю Потураєва, ну воно старе, да, тобто це ще часів дискусій з приводу законів про медіа. То Потураєв, наприклад, дивився на проблему телеграм-каналів якраз під розрізом того, що це може бути нейтральний носій, просто платформа, на якій можна поширювати інформацію. От так само, як в інтернеті можна відкрити сайт і на сайті поширити інформацію, правильно? Ну, це ж не означає, що давайте заборонимо інтернет, бо в інтернеті може бути якийсь сайт, який поширює якусь інформацію. Ну, можна сказати, давайте заборонимо якийсь сайт, правильно, і така практика є. Ну, і всі це знають. То, відповідно, є різниця між тим, щоб заборонити Telegram як платформу і, грубо кажучи, зробити певні практики, щоб Telegram як платформа, ну, функціонував в певний спосіб, який би мінімізував, ну, його використання для досягнення певних інформаційних цілей. Це одна задача. Якщо ми послухаємо останні заяви Княжицького, то Княжицький інакше говорить. Княжицький говорить про те, що, ну, сам факт використання цього Телеграму, тобто навіть якщо в мене просто Телеграм як месенджер, от ми перед ефіром, правильно, ви мені написали і скинули посилання.
Тобто навіть в такому форматі вже є небезпечним. Чому? Тому що він дозволяє російським спецслужбам встановити, наприклад, наше місце знаходження, правильно?
Мгм.
Що може отримати доступ в такий спосіб, грубо кажучи, до якоїсь конфіденційної інформації. Ну, в нашому випадку навряд чи б це дало якісь важливі результати для російських спецслужб. Ну, в наших месенджерах я не думаю, що ми там якісь важливу інформацію або маємо, або там поширюємо, грубо кажучи.
Цікаві дуже сильно.
Але якщо ми говоримо, наприклад, про якихось державних службовців, високопосадовців, ну, то зрозуміло, що Телеграм може бути точкою входу. І зрозуміло, що становить певну небезпеку. І Княжицький говорить про те, що давайте вообще Телеграм заборонимо, просто щоб такого, як би сказати, явища, ну, не було. Я не готовий вести дискусію суто з технічної точки зору. Ну, тобто, можливо, неможливо. Я схильний думати, що якщо можливо, це, як його називають, ВКонтакті і якби цей, то можна.
Однокласники.
З іншого боку, знову ж таки, якщо ми все-таки говоримо про медіагігієну і про інформаційну безпеку, ну так ми можемо поставити ж питання ширше, а TikTok, наприклад. Ну, тобто, як там, як теж ж можна щось з цим працювати. Тому насправді я є прихильником такого, знаєте, ну, можна сказати, каже, що невизначеного підходу, я скажу, що поміркованого. Тобто я схильний думати, що треба просто з'ясувати, чи цей інструмент для нас важливий, бо ми можемо досягати певних цілей, чи навпаки баланс на користь небезпеки. Якщо баланс на користь небезпеки, то ну, треба відповідно схвалювати рішення, навіть якщо вони будуть непопулярними, і навіть якщо хтось, ну, хто дуже звик на тому дуже непогано заробляти, ну так буває в житті. Тобто багато хто заробляв свого часу і в цьому, як я назвав, однокласниках, хтось багато заробляв ВКонтакті. Ну, тобто, але треба розуміти, що є примат певних, якби, ієрархія цінностей, і безпекова складова тут важлива. І тому я повторюся, що, ну, інформаційна протидія, вона не є вторинною. Ми вже з вами також обговорювали цю от історію, коли Служба безпеки України закрила, ну, припинила діяльність 47 агентурних мереж. Мереж, ну, ключове слово, тобто це не одна людина. А перед тим була інформація про те, скільки вони закрили пабліків. Ну, з мільйонними охопленнями, розумієте? Причому деякі з цих пабліків водночас поширювали ще і інформацію Петра Олексійовича. Тобто паралельно ці ботоферми чомусь використовуються.
Ну, це вже так.
Це ще один аргумент на користь того, щоб з'ясувати характер взаємин. Я розумію, що цим ботофермам часто байдуже. Ну, бо це просто генерування прибутку. Да, просто є ботоферма, і там один заплатив, вони тобі можуть поширювати там якусь політичну позицію, можуть там, грубо кажучи, конфлікт інтересів якісь бізнесових також поширювати. Але тим не менше це дуже показово.
Коли ті самі ботоферми, які поширюють російську пропаганду, поширювали також і пропагандистські якісь тези від оцих от маленьких звіряток, які загортають лайно у фольгу на шоколадній фабриці. Я маю на увазі не працівників фабрики кондитерської, а працівників дещо іншої фабрики. Тому, ну, тут просто треба розуміти, що росіяни дуже активно використовують ці інструменти. Тобто, чи використовуємо ми їх? Ми також їх використовуємо. І якщо ми подивимося на пабліки, ну, дуже популярні в Інстаграмі, то там є чимало, ну, пабліків якраз і українських, да, тобто, які, я впевнений, що є така сама кількість пабліків, які на російську аудиторію орієнтовані.
В Телеграмі.
Ну, тобто українських, але які ми використовуємо для досягнення певних пропагандистських цілей на зовнішній аудиторії. Але повторюсь, це за умови, що Telegram є нейтральним носієм. Що таке нейтральний носій? Це коли, грубо кажучи, суб'єкти, які ним користуються, перебувають в рівному становищі. А якщо Telegram не є нейтральним носієм, якщо він не може забезпечити, ну, грубо кажучи, рівний доступ і однакове використання всіх можливостей цієї мережі, виявиться, що, грубо кажучи, певні там структури, російські спецслужби мають привілейований доступ до можливості, да, цієї платформи, ну, то мені здається, що відповідь є очевидною. Це безвідносно до того, там, чи Княжицький, чи там Потураєв, чи ще хтось. Тобто тут, ну, знову ж таки, примат певних інтересів має бути. І питання національної безпеки в умовах війни, воно є пріоритетним. І тут нема жодних підстав говорити про обмеження свободи слова, наприклад. Ну, тобто це немає ніякого свобода поширювати брехню і недостовірну інформацію. Це не свобода слова. І я звертаю вашу увагу, точніше наших глядачів, що чимало людей вже притягуються до відповідальності за те, що поширювали в соціальних мережах недостовірну інформацію.
Або інформацію, яка загрожує національній безпеці.
Злочин. Їх сажають не за пост, як, да, знову ж таки, російські пропагандисти це розписують, а за дії, які відповідають певні статті Кримінального кодексу України. І такі самі статті є в Сполучених Штатах Америки, попри те, що там є перша правка до Конституції.
Угу.
Тому я розумію, що всі хотіли би почути якусь однозначну відповідь так чи ні. <laughs> Я, на жаль, її дати не можу.
Треба розбиратися, треба дивитися.
Тобто, бо чому не можу? Бо я не маю вичерпної інформації про цю ситуацію. Тому в залежності від того, яка інформація стане відома, тобто мої погляди можуть хитнутися або в бік того, що давайте просто підвищувати нашу здатність використовувати цю мережу в своїх інтересах, до протилежної позиції, що ні, оскільки це в принципі неможливо.
Ну,
Розумієте, це може бути так, що це в принципі неможливо.
Тобто, що це ілюзія, да, що ви виходите грати в футбол, грубо кажучи, да, і вам говорять, а ти можеш виграти. Але так гра побудована, як наперстки, да? Ти ж теж думаєш, що ти можеш виграти в наперстки, але сама гра побудована так, що виграти не можна. Так от, якщо Телеграм – це гра в наперстки, ну, то, безумовно, треба ну, цю шахрайську, как би, гру припинити, бо вона становить загрозу, ну, для української держави і для українських громадян.
Грати не треба.
Навіть якщо комусь з українських громадян, ну, дуже подобається, коли їх обігрують в наперстки, і навіть якщо комусь дуже не подобається, що вони позбавлені можливості, ну, наживатися на тому, що, грубо кажучи, обігрують оцих отам наївних чи легковірних людей. Тобто і не треба переоцінювати здатність людей до критичного мислення або до медіагігієни. Це я вам кажу як людина, яка фахово в цій сфері працює. Тобто це однозначно. Згадайте цю історію хоча б зі смертю короля Англії. Які сайти поширювали першими? Ті, які претендують на те, що вони зразкові взагалі, що ми маємо перед ними вклонятися, бо вони останнє слово істини в Україні. А те, що вони фейк поширили слідом за росіянами, паряться.
Не перевірили, так.
А скільки до того було фейків інших, які вони поширювали? Всі це непідкупні, еталонні журналісти. До речі, я не журналіст, якщо що.
До слова, раджу і закликаю наших підписників підписатися на телеграм-канал Валентина Гладких. Валентин Гладких Апокриф. <laughs> Є окремий телеграм-канал. Поки не заблокували, будь ласка, ласкаво просимо. Ну і, звісно ж, підпишіться на наш YouTube-канал, аби залишатися у фокусі. Вам, пане Валентине, дякую за роз'яснення в цих темах. Як завжди, цікаво. Ну і дякую нашим глядачам. Лайки, підписки, коментарі і дзвоники – все те, що просуває наш YouTube канал вперед. Мене звати Павло Ковальчук. На все добре.
Щасливо.